Перерослі огірки також можна використовувати з користю для себе. Такі переростки, звичайно, мию, обчищаю в них носики і попки, ріжу на четверо і потім кришу, як на салат. Складаю такі огірки в зіп-пакети і відправляю ось так навіть на дощинці в морозильну камеру, де вони замерзають і місця багато не займають, і потім взимку стають мені в пригоді. Роблю з них салати. Тільки розморожувати не потрібно до кінця, тільки трошки вони розтали і використовувати в салат, який робимо. Мені сподобалось в минулому році, я думала, що я мало їх заготовила. Принаймні набагато корисніше, ніж купувати огірки тепличні, в яких навіть запаху огіркового нема, не говорячи вже про їхню користь. І ще одна переробка, перевірена мною також у своєму ж побуті. І мені здається, що дуже вона корисна. Не знаю, як для кого, а для мене була дуже корисна. Ось так перерослі огірки натираємо на такій тертушці з великими отворами. А крім огірків, ще нам потрібна горілка. В мене це домашній самогон. Ну, підійде і казьонка. Відправляю в банку цю масу, подрібнену на терці, і заливаю горілкою. А потім залишається лише струшувати. Але не набирайте огіркової маси повну банку, бо я свою вже надбирала. Я щось забулася цього року. В минулому році я не робила такої протирки для обличчя, а позаминулого робила. Десь півбанки цієї огіркової маси залити горілкою і потім накрити кришкою, стоїть в темному місці два тижні, можна навіть і три, збовтувати періодично, а потім відсідити і будемо мати ось таку огіркову протирку, огірковий лосьйон, для, особливо для жирної шкіри. За суху шкіру не можу нічого сказати. А рештками соку можемо поніжити наші руки і також і обличчя. А як ви використовуєте перерослі огірки?